Ліси – унікальний скарб України, стратегічний ресурс держави, який має екологічне і соціальне значення. Їх охорона, примноження і збереження повинні бути відповідальним почесним обов'язком кожного з нас.
Протягом минулого та поточного року органами Житомирської обласної прокуратури заявлено 20 позовів на захист земель лісогосподарського призначення площею 638 гектар. На даний час судами розглянуто та задоволено 9 позовів прокурора щодо 504 гектар землі. Основними підставами для звернення до суду прокурорів з позовами даної категорії є незаконна з перевищенням власних повноважень передача органами державної влади та місцевого самоврядування земель громадянам для ведення особистого селянського господарства чи садівництва, які фактично є землями лісогосподарського призначення та перебувають в постійному користуванні державних лісогосподарських підприємств.
Так, у березні поточного року Касаційний цивільний суд Верховного суду залишив без задоволення касаційну скаргу відповідача, а постанову апеляційного суду без змін, якою задоволено позов прокурора та витребувано у громадянки з незаконного володіння земельну ділянку площею 1,4 гектара, вкриту лісом, придбану за відплатним договором у особи, яка її отримала у порядку безоплатної приватизації. Суд апеляційної інстанції підтвердив доводи прокурора про те, що спірна земельна ділянка передана у власність громадянину Головним управлінням Держгеокадастру у Житомирській області для ведення особистого селянського господарства з порушенням порядку вилучення земель з постійного користування Держлісгоспу.
Непоодинокими є випадки безпідставної інвентаризації органами державної влади та місцевого самоврядування земель лісогосподарського призначення та віднесення їх до земель інших категорій. В подальшому такі земельні ділянки, як земельні ділянки промисловості чи земельні ділянки сільськогосподарського призначення, передаються суб'єктам господарювання та громадянам, які в ході своєї діяльності проводять їх розліснення та розорювання. Таким чином, з власності держави вибуваються сотні гектарів лісу з подальшим їх знищенням.
У січні поточного року задоволено позов керівника Коростенської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Житомирської обласної військової адміністрації до Олевської міської ради, визнано незаконним та скасовано рішення про прийняття земельних ділянок у комунальну власність, а також державну реєстрацію земельних ділянок загальною площею 370 гектарів та речові права міської ради на них. Установлено, що міською радою при проведенні інвентаризації земель Безпідставно інвентаризовано та віднесено до земель промисловості земельні ділянки лісового фонду, що перебувають у постійному користуванні філії Білокоровицьке лісове господарство Державного лісогосподарського підприємства «Ліси України».
Зазначене рішення, яке набрало законної сили, дозволяє ДП «Ліси України» нарешті оформити право постійного користування на зазначені земельні лісові ділянки, виготовити правовстановлюючі документи та вести весь спектр лісогосподарських заходів.
Торік задоволено позов обласної прокуратури та усунуто державі в особі Житомирської обласної військової адміністрації перешкоди у здійсненні права користування та розпорядження землями лісогосподарського призначення загальною площею 7,5 гектарів, які до того ж перебувають у постійному користуванні Збройних сил України. Встановлено, що недобросовісний суб'єкт господарювання, достовірно знаючи про відсутність у нього будь-яких правовстановлюючих документів на землю, оскільки попередньо такі документи визнані судом недійсними, незаконно зареєстрував у Державному реєстрі речових прав право оренди вищезазначених земель, таким чином створивши видимість належного землекористувача.
Ключовим завданням лісівників є збереження та раціональне використання лісових ресурсів. В цьому питанні Центральне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства активно співпрацює з органами прокуратури. Завдяки юридичній підтримці прокуратури вдалося запобігти незаконному використанню земель лісогосподарського призначення і повернути їх у державну власність. Тому, зважаючи на позитивний досвід взаємодії, плануємо і надалі співпрацювати з органами прокуратури.
Протягом минулого та поточного року забезпечено виконання судових рішень щодо повернення 440 гектар землі лісогосподарського призначення. Представницька діяльність прокурорів з метою захисту земель даної категорії триває.